Друзі, вітаю вас! У Святому Писанні написано, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Мені приємно сьогодні з вами знову розділити цей духовний хліб із Святого Писання. І тема, на яку хочу звернути вашу увагу і роздумувати разом із вами, називається «Збалансований Бог». Наскільки важливим є баланс? Існують два терміни, які діаметрально протилежні одне одному. Це баланс і дисбаланс. Або, по-іншому кажуть, збалансований або розбалансований. Якщо ви водій і у вас є власний автомобіль, то дозвольте запитатися вас, які шини на вашому автомобілі подобаються вам? Які збалансовані чи розбалансовані? Не чуючи вашої відповіді, я розумію, якою вона буде. Звісно, що збалансовані. Значення терміну баланс наступне. Збалансований, рівновага, врівноважений, виважений, той, що має правильне співвідношення взаємопов'язаних частин, збалансоване харчування, погляди, виховання. <clears throat> Значення слова дисбаланс. Розбалансований, відсутність рівноваги, порушення балансу правильних співвідношень, компонентів, будь-якого процесу, дії і так далі. Сьогодні все частіше у християнському світі популярності набуває проповідь розбалансованого Євангелія. По-іншому це розбалансоване Євангеліє можна назвати як доктрина дешевої благодаті. Так звана доктрина дешевої благодаті, вона ні до чого не зобов'язує християнина. Вона нівелює у житті віруючого такі поняття, як послух, діла віри, виконання закону Божого і особисту відповідальність перед Богом за свій спосіб життя, за виконання тих чи інших обов'язків, а натомість проголошує: ти тільки віруй і спасешся. Бог і любов, Бог і доброта, Бог і милосердя, Він все розуміє, Христос усе за тебе виконав на Голгофському хресті. Але ви знаєте, що апостол Павло, звертаючись до представників такого розуміння благодаті, розбалансованого Євангелія або дешевої благодаті, говорить: будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. А апостол Яків, він доповнює апостола Павла і говорить, що віра без діл мертва. Ми бачимо, що Святе Писання, воно представляє нам збалансований портрет Бога.
І сприйняття людиною ось такого збалансованого Бога буде впливати на все її життя, на її християнський світогляд, на спосіб життя, на побудову стосунків з людьми, на виконання її обов'язків, до роботи і в усьому. Уявіть собі, якщо Бог тільки справедливість, без любові, тоді це виховує у християнині суворість, безжалісність до помилок інших, осудливість, черствість, тваринний страх перед Богом, який лише чекає, коли ти помилишся, щоб тебе покарати. А якщо Бог тільки любов, тобто без справедливості, тоді це виховує у християнинові потурання, гріху в собі, в інших, виправдування гріховної поведінки чи справ, заспокоєння себе тим, що Бог є любов, Він добрий, Він все розуміє. І таке сприйняття Бога як тільки любов, воно може підштовхнути людину, послідовника, віруючу людину до безвідповідальності, до недбальства і руйнівної поблажливості, переступаючи Боже повеління, Божі закони і принципи. Уявіть собі, не те, що уявіть, багато хто із вас є батьками. І уявіть собі, що ваша дитина, син чи донька, говорить вам про те, що вона йде гуляти з друзями. І ви запитуєте, коли ти будеш вдома? Вона говорить, наприклад, о 9 вечора. Ви кажете, добре. Але вона прийшла о 2 ночі. Як ви поступите? Тільки по любові? Не будете реагувати, ви почули, що вона є, лежить на ліжку. Добре, що взагалі прийшла. Чи ви зреагуєте тільки по справедливості? Тільки почувши у другій ночі скрипіння дверей вхідних у вашу квартиру, ви тут же коршуном накинете на свою дитину і будете її вичитувати? Чи краще піти збалансовано і вранці сказати дитині: ти знаєш, донечка, я така рада, що ти прийшла і так далі, але ти знаєш, як ти думаєш, я хвилювалася за тебе, ти навіть не попередила мене, не повідомила, що ти затримаєшся, я хвилювалася. Не роби більше так. Добре, доню? Тут є і любов, розуміння дитини, тут і є справедливість. Тобто ми бачимо цей баланс розумний, який виховує збалансовану дитину. Тому, коли у людини, у християнина, у послідовника Христа є ось такий збалансований погляд на Бога, отаке правильне сприйняття Бога, тобто збалансоване, в якому гармонійно поєднуються милість і справедливість, доброта і дисципліна, співчуття і відповідальність, благодать і закон, віра і діла віри, любов і послух, тоді у неї формується зріла і збалансована особистість християнина, без правих і лівих крайнощів.
І тоді ця людина буде відображати збалансованого Бога у своєму житті, у своєму способі житті, будь-в чому. Чи то у вихованні дітей, у відношенні до роботи, до відпочинку, до обрання дозвілля свого, до своїх обіцянок. І у всіх сферах свого життя у неї буде такий збалансований підхід. Деякі біблійні приклади. Ви пам'ятаєте історію Христа і жінки, яку привели до нього у храм і кинули в храмі перед ним, схоплену в перелюбі, в порушенні сьомої заповіді. І у словах Христа, адресовані цій жінці, ми бачимо баланс. Христос говорить їй: і я тебе не засуджую. Ось вам благодать, ось вам любов. А далі Він говорить: але йди і більше не гріши. Ось вам справедливість і заклик до послуху, жити згідно заповіді Божої. Івана 5,14. Це історія Христа і хворого чоловіка у купальні Віфезда. Ми знову бачимо збалансований підхід Христа до людини. Він йому говорить: чи хочеш бути здоровим? І він оздоровлює людину і каже: устань, візьми свою постіль і ходи. Ось вам любов, доброта, милосердя Бога, проявлення в Христі Ісусі. Але потім, коли цей чоловік одужав і він зустрічає цього чоловіка в храмі, Христос йому говорить: ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі. Ось вам справедливість, відповідальність, діла віри і послух Богові. В одній із духовних книг прочитав такі слова. Відмінність між характерами Христа і його сучасників була в усьому очевидна. І через це світ ненавидів його, тобто Христа. Він ненавидів Ісуса за його доброту і непохитну чесність. Ось бачите, оцей момент у Христа ми бачимо доброта, любов, але разом з тим чесність, справедливість, вірність, слухняність. В іншій книзі, яка називається «Події останніх днів», мене вразила така цитата. «Во всей Библии Бог предстает не только милостивым и человеколюбивым, но и строгим и справедливым». Ось ми бачимо, як Святе Писання і багато інших богословів, які розуміють, мають правильний погляд з Писання на Бога, вони подають нам збалансований портрет Бога, в якого ми закликані вірити і слідувати. Тобто баланс потрібен всюди. У нашій вірі в Бога, у вихованні дітей, любов і дисципліна, у роботі, робота і відпочинок, в освіті, не тільки навчатися, але й фізичною працею займатися, щоб і м'язи розвивалися, в духовному житті, баланс між молитвою, читанням Біблії і практичним щоденним життям християнина.
В пізнанні Бога, Його істини, щоб мати збалансований біблійний світогляд в питаннях віри, поклоніння і щоденного життя християнина. В Римлянах в 12 розділі, в першому і другому тексті записані цікаві слова. Апостол Павло, звертаючись до християн, говорить: «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля – добре, приємне і досконале». Ми бачимо в цих словах оцей баланс між добром і досконалістю. А досконалість вона передбачує оцю золоту середину, оцей збалансований підхід в нашому житті. А це пізнання оцього балансу в нашому житті в усьому можна отримати зі сторінок Святого Писання. Тому що саме воно відкриває нам не тільки збалансованого Бога, але й розуміння Його волі щодо людського життя у цьому світі, яке буде відповідати Божим збалансованим стандартам, які ведуть до щасливого життя. Саме так про це записано 2 Тимофія, в 3 розділі, 16-17 текст. Мені ще з самого ранньої молодості подобаються оці слова. Вони дуже корисні, особливо для молодих людей та й для будь-якої людини. Павло говорить: «І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити». Яким? Мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала. Іншими словами, була збалансована, гармонійно розвинута і на всяке добре діло готова. Тому, якщо ми хочемо бути збалансованими чоловіками, дружинами, дітьми, робітниками, друзями, нам потрібно читати Слово Боже. А також послідовниками Христа. Нам знову ж таки треба читати Слово Боже, тому що тільки воно допомагає нам знайти в усіх питаннях життя, а також питання віри в Бога, оцей збалансований підхід.
Характеристика, яку Святе Писання дає Церкві Божій, народу Божому, дітям Божим, послідовникам живого Бога в останній час перед другим приходом Христа, вона записана в Об'явленні 14.12. І коли ми зараз прочитаємо ці слова, ми побачимо, що в них є цей здоровий, розумний баланс. Тобто віра в Бога або народ Божий зображений збалансований в своїх питаннях і в своїй вірі і поклонінні Богові. Давайте прочитаємо ці слова. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Ви зауважили цей баланс? Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді, ось одна сторона, та віру в Ісуса. Ми бачимо цей здоровий баланс. По-іншому це можна сказати благодать і закон, віра і діла віри, любов до Господа і послух Йому і Його заповідям. Ви знаєте, що в цих словах, які записані в об'явленні в першому розділі і третьому тексті, ми також можемо побачити оцей баланс, який так необхідний сьогодні для християн. Тому що оцей різновид, різношерстність, здавалося, одного Бога і різноманітності напрямків, воно говорить про те, що десь порушений баланс в питаннях віри, сприйняття і поклоніння Богові. Тому об'явлення 1.3, воно вносить оці барви, оцього балансу, який Бог хоче бачити в кожному віруючому і в кожній церкві. Послухайте ці слова. Блаженний, тобто щасливий, той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в ньому. Час бо близький. Ви побачили? Ми знову у цих словах помічаємо баланс. Знання Божої істини, тобто читати і слухати, але цього недостатньо. Це може бути таким лівим крилом, однобоким. А далі і дотримується. Тобто щоденне застосування істини Божої, прочитаної в цьому Писанні у своєму житті. Отже, слухати, читати, А з іншої сторони, застосовувати, тобто жити тим, про що ти прочитав у своєму щоденному житті, в особистому житті, в твоєму сімейному житті. Чи ти вчитель в школі, чи ти політик, чи ти навіть президент країни. Як добре, коли чи ти просто послідовник Христа, щиро віруюча людина. Бог запрошує нас не тільки читати Слово Боже, чи слухати Його, так як за це зараз відбувається, коли ви дивитеся цю проповідь, ви слухаєте її. Але Господь каже, цього недостатньо. Коли ти почув, коли ти прочитав і побачив, що Бог просить для тебе, що Бог радить тобі, і коли ти почнеш це застосовувати в своєму житті, тоді в твоєму житті буде баланс. Твоє християнське життя, твій християнський світогляд і взагалі в усіх сферах твого життя. Ти будеш збалансованою особистістю. Друзі, дивлячись на наш світ, в якому ми живемо, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що світ наш, наше суспільство, воно все більше стає перевернутим з голови на ноги. Коли чорне, це є біле, коли біле, це є чорне, гірке – солодке, і навпаки, солодке – це гірке. Коли правда, це є неправдою вже, а неправда кладеться в основу і каже, це є добре. Подивіться погляд на сім'ю сьогодні. Збалансований Божий підхід – це чоловік і жінка, а не розбалансований – це жінка-жінка, чоловік-чоловік. Це дисбаланс, це неправильно, це невірно. І це приносить негаразди, проблеми в суспільство і певні те, що розбалансовано, воно завжди шкодить. Тому, одним словом, Господь говорить, що в нашому світі, чим ближче до приходу Христа, все більше дисбалансу. Наша планета зануриться все більше і більше оцей хаос дисбалансу, аморальності, корупції, шахрайства, нерозуміння, ненависті, злоби, образ, конфліктів і так далі. Це по одній причині, що немає цього балансу, який Господь пропонує в своєму слові. І тільки Святе Писання, друзі, наголошую, воно може допомогти нам особисто в наших сім'ях, так і в церкві, і в нашому суспільстві, і в нашій країні, і в нашому цілому світі зберегти розумний баланс у питаннях віри в Бога, у питаннях способу життя, в питанні нашої роботи, уникаючи як правих і лівих крайнощів. А також Проповідувати, розповідати людям про збалансованого Бога, який відкривається нам у Святому Писанні. Тому сьогодні, дорогі друзі, розглянувши разом з вами цю тему про баланс, ми всі разом зрозуміли, що вона або воно потрібно всюди. В нашому щоденному житті і також в питаннях віри в Бога. Тільки збалансований погляд на віру в Бога і поклоніння, воно веде нас тим шляхом, який приведе нас до вічності. Тому я бажаю вам, дорогі друзі, щоб ви, читаючи це Писання, дозволили Богові через нього сформувати у вас збалансовану людину, збалансовану особистість, збалансованого послідовника Ісуса Христа. Саме про це хотів би разом помолитися із вами. Добрий любячий Господь, велика подяка Тобі за те, що сьогодні знову могли читати Слово Твоє. Слово Твоє, воно глибоке і невичерпне. І ми дякуємо Тобі за те, що, живучи в цьому світі, де багато крайнощів, правих і лівих поглядів на ті чи інші речі, а також і на віру і слідування за Тобою, як правильно поклонятися Тобі, як бути справжнім християнином. Господи, багато є дискусій, але все дуже просто, коли ми читаємо Твоє Слово. Воно відкриває нам цей унікальний баланс, який є в Тобі, в Твоїй любові і в бажанню слухатися Тебе, Бога любові. Тому, Боже, благослови кожного з нас, благослови моїх телеглядачів, даруй нам, читаючи Твоє Слово, дозволи Тобі через Духа Святого сформувати у нас оцю збалансовану особистість, яку Ти щедро благословиш. Адже Ти сказав, блаженний, тобто щасливий той, хто читає, слухає і виконує прочитане у Твоєму Слові. Будь прославлений і будь звеличений у нашому житті наш дивовижний, збалансований Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.